Як перше, дуже важливо було для нас цієї паузи зробити матч такий, бо такий тиждень у нас, де є можливість трохи, трохи підтягнути фізику, і цим матчем підітожили цей тиждень, і хлопці добре працювали, і ми задоволені, як вони працюють, і задоволені, що виграли цей матч. Саме головніше, що без травм обійшлося.
Е, Сьогодні багато футболістів отримали ігрову практику. Наскільки задоволені найближчим резервом команди?
Ну так, дали всім можливості. Ті хлопці, які менше грають, ми сьогодні їм дали більше часу і підтягуємо всіх, бо у нас дуже, дуже важливі матчі впереді і дуже важкі матчі, календар цікавий <laughs> і, і чемпіонат. І треба підтягувати, підтягувати всіх хлопців, щоб були готові допомогти команді.
По супернику, що сьогодні скажете? Прийнято вважати, що друголігові команди – це такі бійці на полі.
Ну, це мої знайомі, там тренери, і з ними домовились. Я знаю, що, що у них є гарна команда, багато хлопців, які грали і в прем'єр-лізі. І вони намагаються грати в футбол, і для нас був дуже цікавий спаринг.
Ну, і останнє, незважаючи на статус товариського матчу, сьогодні такі доволі хороші м'ячі залітали. Який би особисто ви визнали найкращим, який найбільше сподобався?
Перший у Літвіненко дуже гарний м'яч, і Калітвінцева теж добра комбінація. І хочеться більше таких <laughs> голів бачити в матчах наших.
Загальні враження позитивні, була гарна товариська гра, суперник був мотивований, не давав нам грати на малих обертах, тому я гадаю, що цей спаринг піде нам в плюс.
Пропущений м'яч трошки десь розбудив, можливо, додатково.
Ну, по-перше, це моя помилка. <laughs> А, ну, десь трошки концентрацію втратив, треба було зіграти простіше, але як показала гра, то, напевно, трошки <laughs> стряхнув команду і <laughs> пішли голи наші.
Ти сказав про помилку, а забитим м'ячем трошечки перекрив її, як вважаєш?
Так, перекрив, але тип був розстроєний цією безглуздою помилкою, тому так трошки стало легше після того і спокійніше. Пішов розворот з лівого флангу на правий, дійшов пас до Дена Антюха, і як ми награвали на тренуваннях, десятка повинна вбігати в штрафну, я побачив його, він побачив мене, що я вбігаю, видав гарну передачу, мені лишилось тільки переправити м'яч у ворота.
І в цілому, як вважаєте, наскільки важливо от в тижневому циклі перемога навіть в спарингах?
Перемагати завжди важливо, тому що таким чином ми тренуємо нашу ментальність завжди вигравати і з позитивом готуватися на наступний тиждень.